В Італії трагічно загинув шістнадцятирічний волинянин. Тіло Івана, зниклого безвісти хлопця, знайшли під мостом річки Бренти в Італії. Про це телеканал «Конкурент ТІВІ» дізнався з власних джерел. Відомо, що юнак зник двадцятого жовтня. Тоді Іван вийшов зі школи та йшов на поїзд, аби доїхати додому. На потяг він запізнився, а до наступного була ще година часу. Тож юнак пішов гуляти. Поруч із цим місцем була велика та глибока річка. Іван там бродив по місточку, який під ним провалився. Хлопець впав у воду. Усе це зафіксували камери спостереження. Відтак водолази згодом почали прочісувати річку в пошуках тіла. Пошуки тривали довго, втім, попри усі зусилля, через три дні після зникнення водолази знайшли бездиханне тіло хлопця. Відомо, що Івану було усього шістнадцять років. Він родом з села Жорнище Волинської області. Нині рідні хлопця оголосили збір коштів, аби повернути його тіло в Україну і гідно попрощатися з ним на рідній землі. Номер карти ви зараз бачите на екрані.